Третя схема – це водорозчинні добрива. Це найточніша схема для тих, хто любить контролювати кожну фазу росту. В квітні гортензії пробуджуються, і ми повинні дати їм старт. Для цього можна використати плантафол двадцять двадцять двадцять, мастер вісімнадцять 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 плюс мікро-макроелементи, крісталон вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Ми його можемо додавати по листу або під корінь, приблизно двадцять-тридцять грам на десять літрів води. Також можемо додавати тут і пекацид, як я казала, десь раз на десять-чотирнадцять днів. Травень місяць, фаза бутонізації. Тут нам потрібен фосфор. Ми можемо обрати одне з добрив або плантафол десять п'ятдесят чотири десять, мастер тринадцять сорок тринадцять або кристалон жовтий тринадцять сорок тринадцять. В